Вас вітає Федерація Strongman України. Я Сергій Конюшок. І ми раді вас вітати на початку другого сезону змагань з адаптивних видів спорту тут, у Києві, під назвою «Київ Незламний». Давайте поаплодуємо кожен сам собі.
Перебуваючи на спортивному заході, хотілося б побажати вам спортивних результатів, але насправді ми розуміємо, як організатори, що найцінніше – це процес, ви вже в ньому. І найцінніше для нас – це ваші усмішки, шановні ветерани. Ну і, як завжди, традиційно, з нагоди відкриття змагань прозвучить гімн України. Попрошу всіх підвестися. Від себе особисто та від Федерації Strongman України висловлюю подяку Віталію Володимировичу Кличку за розвиток стронгмену та спортивної реабілітації ветеранів війни в Україні.
Один ключовий меседж для кожного з вас. Найбільший суперник, супротивник для кожного з вас, знаєте хто? Ти сам. В той момент, коли ти здався, ти програв. І до того моменту, поки ти борешся, ніхто, ніхто не може тебе побороти. Бажаю кожному учасників силу духу і побороти самого себе, перебороти і перемогти.
Як ви бачите, йде розминка до виступів у дисципліни е, веслування на тренажерах, на, саме на концептах. Я також приймаю в них участь. Е, Хлопці, хто мене зараз бачить та чує, ветерани, не сидіть вдома, займайтесь, тренуйтесь, приєднуйтесь до Сильної України, до Київ Незламний, до Тренвет і тренуйте себе, не тільки своє тіло, а ще й свій розум. Слава Україні! Дякую організаторам за чудовий захід.
Сьогодні проводиться змагання «Київ Незламний» серед ветеранів, категорія ветерани, категорія мілітарі. Куча позитивних емоцій. Вже пройшли змагання з стрільби з луку, пройшли змагання з жиму лежачи. Хочу побажати всім учасникам перемоги і позитивних емоцій. Слава Україні!
Що, дуже крутий захід, дуже вдячний організаторам за те, що вони роблять такі заходи. Особливо будемо приїжджати на всі змагання, тому що спорт – це головна реабілітація взагалі в житті. Після війни, після поранень це найкращий такий відпочинок.
Буду робити греблю, буду рвати всіх, головне победа. Вообще легко.
Сьогодні прекрасно організовані змагання. Я приймав участь в жимі лежачи на рази, на максимальну вагу підняв. І зараз буду ще приймати участь в веслуванні самостійно і у командній грі. Все проходить чудово, прекрасно. Атмосфера, як завжди, весела. Ми тут зустрічаємося з побратимами, друзями, проводимо гарний час.
Запрошуємо усіх на такі подібні ж змагання ветеранів, всіх, хто зазнали травми, тому що тут чудова атмосфера, багато можна знайти хороших знайомих, познайомитись, багато цікавого, розважливого. Спорт, по-перше, відволікає, відновлює і дарує життя, нове життя після травм. Тому приєднуйтесь, все буде Україна. Слава Україні!
Спорт має велику силу змінювати світ на краще.